Шановні гості, дорогі наші друзі, ми раді вітати вас в нашій галереї. Це приватна галерея родини Лівицьких. Але сьогодні у нас захід проходить разом. Наша галерея разом з благодійним фондом Євгенії Басалаєвої «Київ Класік», який підтримує молодих виконавців, музикантів.
Сегодня у нас такое событие произошло. Презентация скульптурного проекта Вячеслава Гутыри «Народжені в Украине», посвященная четырем скульпторам, художникам, которые внесли неоценимый вклад в мировое искусство. Это Александр Архипенко, Давид Бурлюк, Михаил Бойчук и Казимир Малевич. Помимо того, мы недавно приобрели рояль, старинный рояль, благодаря Евгении Басалаевой. Это рояль фирмы «Рёслер», ему почти сто лет. Это концертный кабинетный рояль. Рояль для меня всегда олицетворял королевский инструмент. Я закончила музыкальную школу, и я всегда мечтала о рояле. И совместно с фондом Евгении Басалаевой мы решили провести благодійный вечер, посвященный поддержке молодых исполнителей. В наше трудное время закрываются залы, отменяются концерты, музыканты без выступления погибают. Поэтому мы решили их поддержать. Мы рассматриваем продолжение работы нашей галереи в сотрудничестве со скульпторами, с художниками, с поэтами, с музыкантами.
Сегодняшний концерт – это очень значимое для меня событие, потому что в нынешних реалиях музыкальных, мировых, классическая музыка, она не так востребована и востребована больше в, ну, таких э, кругах посвященных. И то, что происходят такие мероприятия, это замечательно, это очень важно для молодых исполнителей.
За останні кілька років в Україні е, зростає якби рівень національної свідомості, культури, і загалом у нас якби громадське суспільство стає доволі активним. І мені здається, що це якраз дуже сильно впливає на якісь локальні ініціативи, культурні, мистецькі. Кілька тижнів тому я була в Димерці на Чернігівщині, там є арт-кемп Гії Мімінашвілі, також унікальне якесь явище, да, коли грузинський митець приїжджає в Україну і просто тут, в українському селі, починає його підіймати. Те ж саме, мені здається, відбувається зараз в Ходосівці, оскільки родина Лівицьких також є такими українськими меценатами вже нового часу. І вони також приїхали сюди зі свого регіону і, власне, тут розпочали своє нове життя. І ось те, що я побачила тут дві тисячі сімнадцятого року, коли вони започаткували там другий вже міжнародний скульптурний симпозіум, а це була приватна ініціатива, я хочу наголосити на цьому. І от проходить буквально три роки, вони вже зробили свою галерею, присвячену творчості свого земляка В'ячеслава Гутирі. Вони проводять за рік, знову ж таки, вже благодійні меценатські концерти. Завдяки ось таким ініціативам там в Каневі, в Димерці, в Ходосівці ми маємо ось такий якийсь ріст культури, його, її зростання. І я думаю, що родина Лівицьких, так само, як і інші митці або бізнесмени, меценати, є справжніми геніями місця тут, у Ходосівці. І це дійсно, ну, дуже важливе явище.
Честно хочу признаться, пристроил работы. <laughs> Пристроил удачно работы. С этого родилось место, с этого родился маеток, с этого родилось движение. Я, я знаю, что у каждого художника очень много работ валяется, люди их не видят. И мы вот решили, я говорю, мой, мой друг, я говорю, я тебе подарю, если ты построишь. Он сказал, удачная идея, я строю. И так это появилось.
Згадати маєтки Галаганів, Алчевських, Розумовських, Терещенко, Тарнавських, Мазепи, де завжди звучала музика, були театри, були рогові оркестри. Це були такі музичні, такі осередки мистецькі, Дуже високого європейського рівня, такі міні-філармонії. Недарма зараз на Заході така тенденція є, це арт-резиденції. Дуже великі кошти вкладаються на розвиток арт-резиденції, тому що де безпосередньо художники розвиваються, вони спілкуються. Оця форма не академічного концерту, а просто форма, де в невимушеній атмосфері можна спілкуватися, можна чимось об'єднатися. Нам сьогодні дуже в цифро-, в світ, у світі цифрових технологій не вистачає цього спілкування. Маєток Лівицьких сьогодні є таким зразком для продовження тих традицій, отого унікального, бажаного спілкування і свята творчості, музики, мистецтва.
Этой презентации, на этом концерте эта тема не закончится. Мы будем продолжать развивать. Причем мы очень открыты для разных видов творчества. Сегодня у нас был концерт классической музыки. Мы тут такая акустика, можем провести рок-концерт или какую-то джазовую какую-то импровизацию. Мы можем провести выставку других художников, потому что вот эта вот коллекция Мандры де Троя, она нерушима, но в том зале, там где двенадцать, мы можем снимать, делать выставку других художников, которые интересны нам, которые интересны публике. Самая главная концепция вот этого места – это частная территория, это частная галерея. И мы здесь представляем только то, что в первую очередь интересно нам. Это не коммерческий проект, это вот для друзей, для своих. Вот у нас сегодня были гости, в основном это наши соседи, друзья, с которыми мы где-то общаемся там, в разных ситуациях. Но это самое главное, это приватность. Это приватная территория, это приватная галерея и это приватное общение друг с другом.